Це мамин день. Сьогодні мами свято. Несем свої серця з любов'ю мамі. На світі слів прекрасних є багато, але для неї їх усіх замало.
А серце матусі мені колискові співає, усіх нас воно від біди закриває.
А серце матусі на сонечко тепле схоже, воно пригріває і пестить, і вирости всім допоможе.
А серце матусі, мов пташка, випурхує із грудей, б'ється крильми і плаче за долю своїх дітей.
А серце матусі в собі життя людства таїть, на ньому весь світ превеликий стоїть.
А серце матусі таке гаряче, гаряче, тому бережіть свою маму, дівчина і юначе.
А серце в матусі, немов кришталь, тендітне, прозоре і чисте, дзвінке і душею світле.
А серце матусі не з діамантів коштовних, а з добра, відданості та ненчиної любові.
А серце матусі любові та ніжності чаша. Це вірність, це золото, щастя наше.
А в серце матусі таке велике, велике, велике. Вона називає синочком маля і дорослого чоловіка.
А серце матусі плекає в мені людину, я для неї назавжди її рідненька дитина.
Для нас лиш б'ється ночами й днями єдине в світі серце мами.